На руках через весь Корець проносять загиблого військовослужбовця Сергія Мосійчука. Декілька сот жителів міста прийшли провести свого земляка в останню путь. Він служив контрактником в одній з механізованих бригад Збройних сил.
Туди його потягнуло, і він хотів зачищати свою батьківщину. Важко, дуже важко. Не одному мені, всій вулиці тяжко, всьому місту. Дуже славний хлопчик, спокійний. І до батьків, і до сусідів дуже добре відносився.
Біля будинку Сергія лежать квіти. Він жив поруч із профтехзакладом, де навчався на механізатора. Змалку хлопець захоплювався технікою та міг полагодити будь-який транспорт. Сусіди пам'ятають його з інструментом в руці поруч із мотоциклом.
Любив техніку, мотоциклом хорошо. І спортом займався.
Займався, так, так, так.
Займався, спортивний хлопець був. Молодий, гарний хлопець. Дуже жаль, що наше, наше майбутнє, як говориться, скоропостижно йде на той світ.
Працювати за професією юнаку не судилося. Він пішов на строкову службу, а потім лишився у війську за контрактом. В частинах на сході техніки вистачає, тож хлопець з золотими руками неабияк цінувався співслужбовцями.
Був водієм, їздив майже на всій техніці, яка вона була колісна. Тобто, ну, без питань розумів її, що ну, не розумів, питав там у старших товаришів, швидко все схвачував, ну, був розумним хлопцем.
В неділю ввечері разом з військовослужбовцями сімдесят другої механізованої бригади він виконував бойове завдання в Авдіївській промзоні, перебував за кермом вантажівки із зеніткою, в яку поцілила міна.
Він ну, зі своїм підрозділом в складі П В О був, вирушив на знищення безпілотного апарату, де потрапив, ну, під мінометний обстріл і прямим попаданням в машину ГАЗ шістдесят шість він і троє його товаришів загинули на місці.
Панахиду за загиблим правять у Свято-Миколаївському храмі. Священики пригадують, як колись хрестили полеглого військового, а тепер щоночі моляться Богу з проханням зупинити війну на сході держави. Місяць тому Сергію виповнилося двадцять. У нього лишилися мати, батько, старша сестра та молодший брат. Володимир Струс, Назар Мідріган. Інформаційна програма «День».